Адміністрація Джо Байдена заявила, що не продовжуватиме ліцензію на послаблення санкцій щодо нафтогазового сектору Венесуели. Термін її дії сплив сімнадцятого квітня. Як повідомляють, причина в тому, що Каракас не забезпечив проведення в країні вільних виборів, як того вимагали домовленості. Сполучені Штати Америки затвердили послаблення санкцій для членів ОПЕК на шість місяців торік у жовтні. Це сталося після того, як влада Венесуели домовилася з опозицією про проведення вільних виборів. Однак, як заявляє опозиція Венесуели, нічого з обіцяного влада не виконала. Сама ж влада Венесуели впевнена, що виконала обіцянки і звинувачує у всьому Вашингтон.
Те, що сталося сьогодні, не має нічого спільного з тим, що ми підписали.
Tiene que ver con las condiciones y con que ustedes no están de acuerdo con unas elecciones libres en Venezuela.
Це пов'язано з обмеженнями і з тим фактом, що США не погоджуються з вільними виборами у Венесуелі.
Як очікують, унаслідок відновлення санкцій світові ціни на нафту зростуть.